Всім привіт! Ви на каналі Чайка Детейлінг, з вами, як завжди, Женя, за кадром Валік. І сьогодні в нас огляд, як ви зрозуміли з назви цього відео, огляд на найкращий антидощ, який ми змогли знайти, дослідивши простори інтернету. Так, це у нас антидощ від Soft 99, Ultra Glaco Fusso 12, 12 Mounts, ну і так далі. Тобто, по той інформації, що ми знайшли, ну, начебто цей найкращий з усіх. В нас трошки було, ну, як, небагато досвіду там використання антидощу, по тому, що от ми продавали клієнтам, певне розуміння є, але зараз спробуємо саме цей. Так, але до нього, щоб якісно його нанести, також я знайшов інформацію, що мені треба його якісно очистити. Тому сьогодні ми також будемо робити огляд на очисник також від софта 99, Compound, і тут цензурована літера. По-перше, почитаємо, як ним користуватися. А, ні, спочатку ж цей треба, да? Почитаємо, як правильно ним користуватися. Так, ага, отже, нанес, угу, ага, туди, ага. А, ну так, ага, якщо це врахувати. Все, окей, все. Я все зрозумів, тут все, типу, дуже легко, його просто треба нанести на поверхню через аплікатор, потім просто там почекати і змити водою. Нічого складного. Так, ну і потім, після того, як ми очистимо скло, нам обов'язково треба буде нанести, як не обов'язково, ми, в принципі, це і робимо, ми тестуємо цей безпосередньо антидощ Glaco Chemical Liquid Super Wiper. Він по показникам він має триматися 12 місяців, тобто рік. Ще є дуже багато проблем з антидощем, це починають скакати двірники, ми також це перевіримо після його нанесення. Ну і, звичайно ж, потестимо потім водою, апаратом високого тиску, звичайною водою і великим потіком води, як це все працює при таких обставинах. Так, що, зараз будемо вже починати очищати скло, щоб довго вас не заговорювати. Зараз миємо скло в дві фази, тому дивіться гарний монтаж під гарну музику.
Так, що, ми помили авто в дві фази, зараз ще пізніше трошки ми його просушимо рушниками і будемо наносити безпосередньо наш сам очисник. Так, тобто, ну як, не очисник, це абразивна така як поліролька, да, яка має прибрати зі скла весь бруд, весь наліт, все те, що нам завадить схопити наш сам антидощ на поверхні скла. Так, ну що, давайте його відчиняти та подивимося, що там всередині. В принципі, ну і так видно там, що всередині, але щоб пощупати його, да, все. Що воно? Це воно так і має бути приклеєно. Неякісно. Ну, я так підозрюю, це оцим треба наносити. Да, обов'язково, воно таке якесь трошки навіть абразивне відчувається. Да? Це наче просто якийсь поролон, безсильно пористий, а тут прям пористий поролон, то через цю штуку треба буде нам наносити наш сам склад. Так, і сам склад, наскільки я знаю, його треба взбовтати перед тим, як наносити. Тут на баночці. А, ну тут знову тут все зрозуміло, що написано, в принципі.
Почитайте потім.
Да, ну тут ну, оце робити, потім оце, потім оце. Ну що от не зрозуміло, да? Що ми робимо? Зараз я сушу скло, трошки також вам кадрів під монтажик, і вже будемо очищати безпосередньо цим очисником. Компаунд цензура. Так, а в нас під кожним відео є традиція, ми за одну вподобайку донатимо по 1 гривні на фонд «Повернись живим» від мене та Валіка. Під минулим відео в нас зараз ось стільки вподобайок, тому ось зараз вам два донати на фонд «Повернись живим». І ця тенденція зберігається, тому переходьте під це відео, ставте також ваші вподобайки, і ми в наступному відео все відзвітуємо. І ще в нас у минулому відео, яке ви можете подивитися ось тут, був конкурс, ми розігрували трифазну мийку, там вже дуже багато коментарів. Розіграш ми зробимо, тобто дамо ще тиждень інтервалу часу, щоб люди також ще мали можливість написати коментарі, і в наступному відео через тиждень ми вже безпосередньо розіграємо саму трифазну мийку. Тому також переходьте, тому також пишіть і подивіться те відео, там доволі цікаво. Продовжуємо. О, павук, диви. Ти бачиш? Глянь який. Гарнюній. Гарнюній. Маленьке таке. Є? Так, ну що ти? Що ти починаєш? Це нормально вже почалося.
Так, зараз ми очистимо все скло, тобто лобаш і сусідні два, передні два. Але антидощ ми нанесемо тільки на половину лобаша спеціально для відео, щоб ми подивились, ну, типу, різницю, так, чи працює воно, чи не працює, і як воно працює, який від нього результат. Тому зараз очищаємо очисником і продовжуємо працювати далі. Прям відчувається, що розмішується, типу, абразиви, бо воно прям були таке, наче прям дуже густе, а зараз прям рідина. Так, перша експертна думка має бути на запах завжди. На смак, да. Друга на смак. Мені нічим не пахне. Тобі пахне чимось?
Нічим, а вам?
Чим пахне вам? Мені наче вона взагалі без запаху. Може, якийсь легенький такий вишневий. Так, добре. Ух ти. Крем якийсь такий, гель прям. Геліобразна така форма в нього. Опа! Що це таке? Зараз оце наше ми це робимо, це очищаємо скло. Типу цей компонент, він проникне у всі пори, так, і потім він, по ідеї, має типу розширитись і звідти вибити весь той бруд, який там буде знаходитися у цих порах. Так, щоб наш антидощ проник в кожну ділянку і якісно із неї схопився, щоб адгезія була максимально якісна. Бо з тими порами, що є в склі, їх там механічно, в принципі, очистити просто, очистити типу дуже важко, тому треба якісь допоміжні такі компоненти. По відчуттям, так, я відчуваю, що тут є невеличкі абразиви, бо, ну, але воно поверхню саму не пошкоджує, це також треба розуміти, воно просто, ну, мені наче, ну, типу, як полірувальної пасти, да? Мені важко нею, типу, рухати по самій поверхні. І, ну, це, напевно, добре. Напевно. Точно результати я поки сказати не можу. Так, ну я думаю, я тут все розніс. Я думаю, тепер треба залишати йому сохнути. Да? Ну, по відчуттям нанесення, як доволі просто, нічого такого там складного немає. Я нічого такого складного не відчуваю, нічого, проблем ніяких воно в мене не викликає, в принципі.
Так, ну зараз ми ось нанесли наш засіб повністю на все скло. Так, аплікатор я відразу помив, він, в принципі, дуже гарно очистився, як бачите, да, тобто йому залишилось тільки підсохнути і все буде окей. В подальшій експлуатації з ним проблем не буде. Так, зараз ми чекаємо, да, я вже сказав, чи не казав, нам треба певний час, щоб воно повністю там застигло. Який це час у нас, да, тобто у вас буде там просто зміна кадру, а у нас пройшло зараз ось стільки часу, да, Валік, ти зараз там вставиш, не забудь, будь ласка, встави цю вставочку. І що, після цього ми змиваємо це все водою, знову таки сушимо повністю поверхню до ідеального стану і наносимо вже, ну, перейдемо до нанесення антидощу. Змивати треба, я бачив по відосам софта японського, як вони... Та йопта. Хто це зробив, блядь? Я бачив відео японського Soft99, як вони змивали цей засіб, вони просто направляли струйку води і руцями це все йому допомагало. Ми зробимо так, як, ну, це японський виробник, тому ми зробимо так, як нам вказує японський YouTube канал. Що ж, давайте. Смішно тобі?
Ну, не дуже. Вже виглядає, як ти мене бить почнеш.
Насправді я добра людина. Ти ж мене знаєш. Так, ну що, я людина проста, мені кажуть робити так, я спробував так, мені не сподобалось, я спробую зробити так, як мені здається, це буде краще. Тому я беру апарат високого тиску і решту це все змиваю просто апаратом високого тиску.
Що апарат високого тиску зробив цю задачу так само, як і водою з-під шланочка, тому можна збивати просто апаратом високого тиску, не треба робити зайву роботу. Сізіфов труд. Так? Тому, чи праця, сізіфова праця. Так, тому що зараз я знову сушу до ідеалу прям цю поверхню і будемо вже наносити і тестувати безпосередньо сам антидощ. По відчуттям тактильним, так, дійсно, скло дуже гладеньке, ну, типу, видно, що воно там дійсно там щось працює, але ми тут зібралися заради цього всього, тому зараз вам знову трошки монтажу і ми починаємо робити. Ні, ну тут точно все понятніше, ніж на очиснику. Так, починаємо робити безпосередньо сам open case цього антидощу. Тут, в принципі, все дуже просто. Нанести. Ладно, давайте зараз я відкрию, потім вже більш детально покажу, поговоримо про це. Ось так виглядає наш антидощ. Це в нього така кришечка, вона відкручується, і тут у нас спеціальний аплікатор. Антидощ сам в цій ємності, ми просто його піднатискаємо, поки він почне текти на наш аплікатор, це вже буде більш видно, коли ми будемо його наносити. І потім ми просто його розтираємо по поверхні, даємо почекати певний час, і потім ми все прибираємо сухою фіброю. До речі, там який час, тут не пише. 5-10 хвилин, dry until white case. Ну, коротше, 5-10 хвилин ми почекаємо, потім сухою фіброю ми це все прибираємо і все, і склад антидощу нанесений на нашу поверхню. Так, в мене скло вже сухе, тому починаємо нанесення. Зараз дивись. Отак. Отак от. Ну і іде рідина. Чекай, чекай, чекай. О! Прям як я у підлітковому віці. Так, це виріжи обов'язково, Валік. Обов'язково. Смердить добре. Смердить прям добре. Кислотою якоюсь, наче.
Так, що, ми нанесли засіб повністю, ну, ладно, не на повністю, залишили оцю ділянку водійське, щоб вам потім на різниці показати гідрофоб, да, типу, як працює сам антидощ на склі, тобто який він був до і який він стане після цього. Так, зараз ми чекаємо десь 15 хвилин, як і було написано в інструкції, і потім з чистою сухою фіброю я це залишки просто прибираю з поверхні. І далі вже будемо тестувати гідрофоб. Поїхали. Так, ну, хто знає, поки що насправді мені оцінити доволі важко, бо наче фібра по поверхні рухається важко. Щось її стримує, хоча, ну, по ідеї, поверхня ж мала бути ідеально, ідеально рівною. Це зараз, ну, типу, максимально гладкою, так, щоб відбивати, не притягувати воду. Так, зараз я дотираю все скло, все з антидощу і вже перевіряємо на гідрофоб. Давай перевіряти. Перевіряємо гідрофоб. Ну, різниця 100%. 100%. Зараз переходимо до більшого напору води.
Так, що, результат точно є 100%. Там видно, що утворюється ця водна плівка, яка при русі в авто може викликати певний дискомфорт, де треба буде застосовувати двірники. Тут, в принципі, водна плівка не збирається, але збирається в невеликі краплі, які потім все одно треба буде двірниками працювати ними. Так, зараз ще зробимо ще один тест. Тепер буде великий потік води. Створимо умову, що хтось наїхав поряд з вами в калюжу і вода потрапила на лобове скло. Are you ready?
Давай ще раз.
Are you ready? Let's go! Тум, ту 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 тум, ту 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 ту. Так, ладно. Ну що, я скажу, що ефект дійсно дуже крутий. Ще ж треба враховувати фактор, що при русі ці всі краплі також будуть, ну, злітати, і всі будуть уходити. І якщо ця поверхня тримається дійсно рік, то це взагалі засіб, ну, певно, один із найкращих на світовому ринці. Так, всі, хто хоче, можете також звертатись до нас в детейлінг на нанесення послуг антидоща. Ми тепер будемо користуватися цим засобом, він набагато краще, ніж те, що ми використовували до цього. Тому так, записатись можна в описі під відео, там є наш інстаграм, переходьте в Дірект та пишіть нам для ознайомлення з прайсами. І що, дякую вам за огляд, дякую, що дивились, дякую, що на цьому моменті. Я результатом дуже задоволений. Напишіть в коментарі, як вам результат, яким ви антидощем користуєтесь і чи схожий приблизно ефект від вашого антидощу. Так, зараз перевіримо, чи скачуть двірники. Мені ж ключ треба.
Ключ, тримай ключ.
Давай ще раз.
На, та ні, давай, давай, на ключ.
Давай.
Лайт. Ану, вироби. Треба на мокро спробувати.
Ну да, трошки проскакує, давай спробуємо на мову.
Намочить надо.
Пирснеш тиском.
Тримай. Можеш щось поговорити поки в камеру.
Так, все, нарешті я вас забрав собі. Отже, слухайте сюди. Валік мене тримає в полоні, забрав мій паспорт. Ні, ладно, я жартую. Нас зараз польють водою. Так, і перевіряємо. Двірники все одно пригають. Все, буду з вами прощатись. Всім пока.